Друзі, вітаю! Сьогодні готуємо французькі тости. Прості в приготуванні, але на смак такі вишукані. Для тостів нам знадобиться дві скибочки хліба. Краще їх перерізати пополам, так вони краще готуватимуться та естетичніше виглядатимуть. Отже, беремо одне яйце, туди всипаємо ложку цукру, ароматизуємо ваніллю та добре збиваємо до стану піни. Кожен шматочок хліба гарно занурюємо в яйцеву суміш і викладаємо на тарілку як заготовку до смаження. Шматочок масла на пательню та викладаємо наш хліб в яйці. Смажимо буквально по хвилині з кожної сторони, так в нас виходять такі прекрасні тости. Поливаємо їх йогуртом та прикрашаємо ягодами, фруктами або горіхами. В мене лохина та гарбузове насіння. І насолоджуємося нашим сніданком. Тости зверху хрусткі, а всередині м'які. А в поєднанні з йогуртом вони ніби пісня, яку хочеться слухати знову і знову. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і готуємо сніданки та десерти з легкістю.